Ахо, моє я вітає ваше я. Записую це відео як інструкцію для того, щоб доєднатися до проєкту, який ми назвали «Атманейронка. Підтримка наших полонених». Я вже з цією темою декілька разів виступала, говорила про її важливість, і тому зараз не буду зупинятися на цьому, але пару речень скажу про те, як це працює. Ми з вами являємося свідомістю, а свідомістю являється абсолютно все, що нас оточує. Тобто людині поки що складно зрозуміти, що матерія – це також свідомість, але тим не менш ми з вами знаємо, що раз все живе, раз все дихає, то і в клітини є свідомість, і у печінки є свідомість, і у нашої планети є свідомість, і у цього всесвіту, який знає, що за цим всім робить, є свідомість. Може, вона не самоусвідомлюється на рівні проявленої реальності, так як це робимо ми з вами, але тим не менш сьогодні об'єктивна реальність каже, що все працює як годинниковий механізм, і тому ми з вами включені в усі системи, до яких належимо, але є ті системи, до яких ми безпосередньо належимо більше за все. І це наш народ, і через наші родові системи. І вважається, що якщо в людини її фізичне тіло, це являється така частина тіла родової системи, що у родової системи є своя душа і навіть свій дух. Так само і у країни, де її тілом вважається земля, де її душею являються душі людей, які живуть на цій території. І якщо вони об'єднані певним духом, а якщо в них є дух, тому що не у кожної душі є дух, не у кожного народу є дух, а дух з'являється, коли з'являється певна єдність. І вона, як правило, або ідеологічна, або ситуативна, або, як в нас з вами зараз, взагалі така екзистенційна, вона не просто про війну, вона взагалі про згадування себе, свого коріння, своєї ідентичності. І таким чином сьогодні ми з вами завдяки цій війні включені усі три прошарки, хоча раніше практично в жоден, тому що не було в нас зв'язку з землею, не було в нас любові до землі, а тому, відповідно, душа нашої країни також спала, ну і дух, який тільки недавно став діяти і працювати з нами в досягненні наших цілей. Так ось, знаючи це, ми розуміємо, що ми маємо зв'язок з усіма українцями, до яких у нас тече любов. Нагадую, що любов – це не тільки милосердя, почуття теплоти, ніжності, це Все, що про достоїнство, про честь, про справедливість, про те, що хочеться захистити, про те, про що хочеться подбати. Розумієте? Тобто це також, не це також, а це і є любов. Нам взагалі потрібно буде більше розуміти, що любов – це не тільки милосердя, в першу чергу любов – це справедливість. І сьогодні ми знаємо, що ми як загальне тіло, як загальна душа проживаємо непрості часи, і є ті, хто цього потребує, цієї підтримки більше, ніж ми. І безпосередньо ті, хто сьогодні в полоні. Ті, над ким знущаються, ті, кого катують, ті, у кого нема ні дня, ні ночі, ті, хто відірваний від інформації. І тому один молитов, одного просто ось такого співпроживання недостатньо. Потрібно було розробити квантову технологію, яку розробила Міжнародна академія атмалогії, цю атманейронку. Атма – це поле любові. Атма – це первинний той простір, який з'єднує всі рівні, і духовні, і тонкоматеріальні, і матеріальні, які дають дихання, ритм, життя всьому цьому. І якщо ми прямо з кимось зв'язані, то у нас з'являється така як нейронна мережа між нашими синапсами в голові, а тут між нашими серцями з'являється такий зв'язок. І ми можемо формувати такі нейронки самостійно. І ось ми таку сформували, і вас запрошуємо приєднатися до неї. Що для цього потрібно? Тепер інструкція. Я попрошу, щоб транскрибували мій текст в інструкцію, дали, але це для тих, хто готовий, є час трішки послухати. Що потрібно зробити? Атмалогія використовує йогічні техніки, які називаються санкальпа, тонкий намір. Тобто тонкий намір, коли ви просто про це знаєте. Але один раз треба зробити дію. Для цього потрібно сісти в певний медитативний стан. Можете запалити свічку, можете просто звернути увагу на своє серце. Можете просто зайти в цей стан, оце з'єднання, що ми з вами належимо до одної країни, у нас з вами ДНК наше, у нас з вами мова наша, наша свідомість, наші тіла. Тобто ми українці, ми як певна така єдність. І фізично наше тіло у більшості з нас всі свої потреби реалізує. Ми можемо і біологічно свої задовольняти потреби, і в туалет можемо сходити, коли хочемо, і поїсти можемо, і поспати, і там задоволені, незадоволені цією якістю, це вже не важливо. Сам факт, що ми можемо це зробити. А знаємо, що є ті, хто не можуть, хто обмежені навіть в задоволенні базових потреб. І тому це такий тонкий намір, що те, що я маю, насичуючись, чи то ви поїли, чи то ви виспались, чи то ви отримали сексуальне задоволення, чи ще щось. Зараз мова йде про тілесність. То ви просто знаєте, що це підсилює цю нейронку, цей наш зв'язок сердечний з тими, хто цього дуже потребує. Ми бачили, що вони в тих станах можуть отримувати цю підтримку, коли вони трішки, знаєте, в розширеному стані свідомості. Вони практично завжди в розширеному стані свідомості, бо вони в стресі. І в сні це може відбуватися. І знаєте, це коли ні з того, ні з сього в тебе раз і з'явилися сили продовжувати це терпіти, продовжувати жити, продовжувати не опускати руки. І тому сядьте, просто з'єднайтеся своїм серцем з тими, хто цього потребує, з тими, кого ми не можемо сьогодні залучити ні листами, ні телефонами, ні інформацією якоюсь, тому що в нас взагалі немає доступу до тих людей. І після цього ми радимо пройти атмасатсанг Софія. Це ще одна наша атманейронка. Вона була для героїв України. Під словом герої ми розуміли всі, хто на всіх фронтах працюють заради перемоги України, справедливої перемоги. І насамперед для тих, хто на фронті. І вона 20-хвилинна, така ця передача, активація. І якщо ви іноді раз на місяць будете проходити цей сатсанг, або пройдете його один раз, бажано, я ж кажу, декілька раз пройти, наприклад, раз на місяць. Ну, це, якби, знаєте, так активувати, ще раз активувати. І таким чином через цю нейронку ми зможемо підтримувати певний дух і фізичний, і психологічний, і ментальний, і енергетичний стан тих, хто сьогодні так цього потребує. Тому атманейронка для ця конкретно для підтримки наших полонених, але так як буде активація через атмасатсанг Софія, то це буде посилення і для всіх, хто на фронті, і для волонтерів, ну, для тих, хто сьогодні прям буквально потребують, і вже в них ці ресурси всі закінчуються для того, щоб витримувати це все далі. Нам складно, а їм уявіть, наскільки складно, бо вони і відрізані інформаційно, і проживають такі іспити, що звичайній людині навіть, можливо, страшно уявити, чи що ми взагалі людське тіло спроможне це проживати. Але можемо, особливо, якщо є ще підтримка. Тому все дуже просто. Це мій голос, я це знаю. Можливо, під цим постом ще десь лайкнути, щось написати, бо це буде таке ваше волевиявлення, що ви в цьому проєкті. І пройти атмасатсанг Софія з цією думкою, і знати просто, що ви приймаєте участь в такому проєкті «Атмапідтримка наших військовополонених». Слово військовополонених я не стала змінювати, я знаю, що там є і цивільні, але ж вони полонені із-за війни. І серед цих людей дійсно багато тих, хто і зброю в руках не брав, там і медики, там і лікарі, там і Ці вчені, там, вчителі, там просто люди, які виконували свої обов'язки. Тому, але слово військовополонений все одно заходить, тому що саме війна стала причиною того, що вони втратили волю і стали полоненими. Ось. Тому, якщо є якісь питання, запитуйте, дам ще зворотній зв'язок, але дуже просто намір і волевиявлення через дію – це атмасатсанг Софію, щоб включити, і далі просто знати, іноді це підтримувати. Дякую. Осилимо все разом.